Deflected, they score!
Белфаст Джайантс приймали Больцано Фоксес, а два аутсайдери старту сезону хокейної ліги чемпіонів після трьох матчів займали двадцять третє двадцять четверте місця у турнірній таблиці. Останні позиції. На двох команди зіграли шість матчів, усі шість програли в основний час. Белфаст розпочав як господар бадьоро і зумів відкрити рахунок. Зробив це на сьомій хвилині першого періоду Квін Престон. До кінця поборолися Джайантс і дотиснули оборону Больцана. Ніклас Сведберг не врятував, голкіпер італійської команди. Шведському воротареві над щитком шайбу закинули в ворота. Больцано двічі грав у більшості в першому періоді, але бездоганно Тайлер Бескаравани діяв. Усе тягнув канадський воротар Белфаста. Він по-справжньому став ем ві пі першого періоду, тримав свою команду в грі і дозволяв їй продовжувати мріяти про збільшення переваги. Ну і наприкінці першого періоду збільшення переваги відбулося. Знову ж таки, на замасі, на паузі взяв і кинув по воротах несподівано для суперника Даніель Тедеско. Тут уже під лівою рукою шайба просочилася Нікласу Сведбергу у ворота за спину. два нуль на користь Белфаста за підсумками першого періоду. Пробували ще італійці змінити ситуацію, але стіною стояв Тайлер Бескаравани, а найкращому бомбардиру Больцано Крістіану Томасу також не щастило.
Remember, we want to see you supporting your favorite team in the C H L. All you have to do is scan that Q R code on the Let's see where's it going.
В другому періоді нічого особливо не змінилося у цьому поєдинку. Ну, мабуть, особливо можна вважати тільки те, що Больцано заграв якось іще більш беззубо. Постійно Нікласа Сведберга напрягали налаштовані на позитивний результат суперники. Ну, ось тут неймовірний порятунок від Енріко Мігляранці. Він перервав цю передачу. Больцано грав у більшості, дуже багато часу він грав у більшості. І навіть п'ять на три в другому періоді, а граючи у більшості одного разу пропустив. Кохей Сато, японський нападник Белфаста, закинув третю шайбу під завіс практично другого періоду, який був, ну, достатньо таким нуднуватим в порівнянні з першою двадцятихвилинкою, і три нуль на користь Белфаста. Таким чином, вихід сам на сам у меншості Сато завершив голом.
На останніх хвилинах другого періоду ще могли закидати Giants. Геройствував Ніклас Сведберг. Тедеско тут пробачає його. Ну і те, що було у форматі п'ять на три у Больцано, Тайлер Безкаравани, голкіпер Белфаста, просто зривав овацію за овацією і, сміючись в обличчя супернику, пішли Giants на перерву, не пропустивши. В третьому періоді Белфаст продовжував гнути свою лінію і не дав нічого зробити Больцано. Абсолютно беззубими виявилися італійські лисиці у цьому поєдинку. І бідолашний голкіпер шведський тільки е, продовжував тут боротися. Принц на самому початку періоду поліз на ворота. Е, Сведберг не пропускає. Ну а е, далі, далі такого особливо нічого цікавого не було. Е, було питання часу тільки, е, коли е, ще раз відзначиться Белфаст, ну і взагалі, чи вдасться йому ще раз е, голкіпера Больцано пробити. Як виявилося, вдалося, і зараз ми це побачимо, як це було. Масово атакували Giants. Публіка вимагала вилучень, але і без вилучень вдалося розібратися з обороною суперника. І е, Домінік Тедеско е, закидає ще одну шайбу, дубль оформлює. Е, чотири нуль на користь е, команди Belfast Giants. Ну, а Тайлер Безкаравани, голкіпер Белфаста, оформив шатаут. Могло бути і п'ять нуль. Тут е, забрали у Тедеско хет-трик. Три очки набирає Белфаст, вперше перемагає в сезоні. У Больцано чотири поразки і е, нуль очок. Останнє двадцять четверте місце. Белфаст іде сімнадцятим.